Розіграш медалей у жіночій суперлізі з гандболу добіг свого завершення. Останній тур першості тривав на арені комплексу «Золота гора» в Ужгороді. Карпати достроково гарантували собі друге місце чемпіонату і в останньому матчі завдали вагомої поразки Хмельницькому Д Ю С Ш Х Н У тридцять вісім двадцять вісім.
І зараз ми станемо свідками фінального акорду зустрічі між Карпатами та Д Ю С Ш номер один Х Н У.
Ужгородки завоювали срібло уже у восьме в історії клубу. Вісім м'ячів у складі господарок закинула лінійна Каріна Колодюк, яка за підсумками сезону стала ще й кращою снайперкою Суперліги. На її рахунку сто вісім м'ячів у п'ятнадцяти іграх.
Рівно рік назад якраз з Сан Саничем ми переговорили і почалось, скажімо так, зліплення цієї команди. Ми переговорили з дівчатами, вони приїхали. Потім був турнір в Італії. І, і, і це, це, я скажу, було відродження команди. В такий важкий час, ну, катастрофічна ситуація у нас, війна, і дівчата приїхали, були запрошені за кордон, але вони зібралися і результат на табло, як кажуть.
Своє дев'яте поспіль чемпіонство оформила львівська «Галичанка». Головний тренер львів'янок Віталій Андронов каже, це був непростий розіграш Суперліги. І попри часом велику різницю забитих пропущених, кожне протистояння для «Галичанки» було важливим. І ці золоті нагороди є стимулом для його підопічних.
І як би то не було, це головне, що е, є <clears throat> у нас змога завдяки нашим воїнам, да, займатися своїм ділом. Ну, це головне. А підсумки, знаєте, зараз головне, звісно, нам вижити, зберегти свій вид спорту і далі вже думати, як розвиватись. Такий гандбол успішний, яку, яким можна займатися і потрапляти і на чемпіонати світу, і на Європу, це дійсно дуже велика така подія. Я думаю, що вона дасть поштовх свій.
Третіми у своєму дебютному сезоні у найвищому дивізіоні жіночої суперліги фінішували гравчині Львівської політехніки. Боротьба за бронзу тривала до останнього туру, і ці нагороди для молодих гравчинь клубу на вагу золота.
У нас завжди налаштування є таке максимальне. Ми завжди ставимо собі якусь мету, якусь ціль, якусь медаль, бо якщо не ставити цього, то тоді немає, вся робота не має змісту. Прийшлося перестроюватися, підлаштовуватись під суперника, але по ходу сезону ми додавали, додавали, дівчаткам виповнило шістнадцять років, розбирали з суперником, розбирали суперника. І так склалося, що ту задачу, яку ми поставили максимум, ми її виконали, бо більше, скажімо так, як бронза, ми не могли. Ну, бронза це прирівнюється до золота.
На четвертому місці фінішували Бровари, п'яті – Київський «Спартак» і шості – хмельничанки. Для кожної із команд Суперліги важливо, що попри війну та безпекові виклики цей чемпіонат відбувся.
В спорті завжди треба працювати.
Тим більше, що постійно спорт розвивається, нові комбінації, фізичні дані в кожного ігрока відпрацьовуються. Хтось мріє. Із, там, із двадцяти семи областей тільки шість областей участвують в Суперлігі, а Закарпаття одна з невеликих областей, яке займає друге місто в Україні. Це для, для Закарпаття велика честь, що ми представлені в спорті на такому рівні. Попереду ще фінал Кубка чотирьох, де ми участвуємо. Ну і по фіналу Кубка чотирьох ми будемо закінчувати сезон.
А за трофей у фіналі чотирьох Кубку України на арені комплексу «Золота гора» гандболістки поборються двадцять сьомого – двадцять восьмого травня.